Вже офіційно новим головним тренером «Шахтаря» став боснієць Маріно Пушич. Контракт із новим коучем розрахований до завершення сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Останнім часом п'ятдесятидворічний Пушич працював асистентом Арне Слота у Феєнорді, а також у Твенте та А З. Єдиним досвідом роботи головним тренером був відрізок у Твенте з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Він залишив команду після того, як повернув її в Ередивізі, вигравши турнір у другому дивізіоні. Маріо Станич призначений асистентом головного тренера «Шахтаря» Маріно Пушича. Про це повідомив офіційний сайт клубу. п'ятдесятиоднорічний хорват увійшов до тренерського штабу гірників. Донецький «Шахтар» зіграв із Барселоною у рамках третього туру групового етапу Ліги чемпіонів сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Іспанський колектив вийшов уперед на двадцять восьмій хвилині зустрічі після голу Феррана Торреса, який скористався передачею Ферміна Лопеса. А вже за кілька хвилин дует каталонців помінявся місцями і вже Лопес забив різнику. Після перерви «Шахтар» відіграв один м'яч. Азаров вивів Судакова віч-навіч із голкіпером Барселони, а той реалізував свій момент. До кінця зустрічі команди створили кілька чудових нагод, але забити більше не змогли. Гірники провели цей поєдинок із новим головним тренером команди Маріно Пушичем. У турнірній таблиці гірники займають третю сходинку. Вони мають в своєму активі три залікові бали. У перенесеному матчі першого туру чемпіонату України Дніпро-один виявився кращим за полтавську Ворсклу. Матч завершився перемогою Дніпра-один у Полтаві з рахунком три два. Дубль у матчі оформив Олексій Гуцуляк. Ще один м'яч для дніпрян забив Олександр Філіпов. За полтавську Ворсклу двома голами відзначився Руслан Степанюк. Він зрівняв рахунок на сороковій хвилині та реалізував пенальті на дев'яносто першій. У турнірній таблиці У П Л Дніпро-один із двадцяти одним пунктом піднявся на четверту позицію. Дніпряни відстають від Кривбаса, який є лідером, на три пункти. Проте у криворізької команди на один зіграний матч більше. Ворскла йде дев'ятою, у полтавської команди тринадцять балів. Українська прем'єр-ліга змінила дату та час проведення матчу дванадцятого туру «Зоря-Полісся». Гра на стадіоні «Лівий берег» відбудеться у суботу двадцять восьмого жовтня та розпочнеться о шістнадцятій годині. Раніше планувалося, що ця гра відбудеться у неділю двадцять дев'ятого жовтня та розпочнеться о сімнадцятій годині. Віце-президент Вереса В'ячеслав Шевчук не захотів очолити команду, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, розглядалося призначення Шевчука новим головним тренером Вереса, але він категорично відмовився. Головні рішення наглядової ради Вереса були такими: призначити спортивного директора Академії Юрія Габовду В О спортивного директора клубу, підключити до роботи з основою здібну молодь, нормалізувати ментальний дух колективу, обов'язково перемогти у матчі наступного туру проти Миная. Верес наразі займає п'ятнадцяте місце в У П Л, має в своєму активі шість очок у десяти матчах. Якщо ж Верес програє у дванадцятому турі У П Л Минаю, то це означатиме майже неминучу відставку українського фахівця Лавриненка.
Головним претендентом на фаворита та посаду Сергія Лавриненка є Руслан Костишин. Останнім місцем роботи Костишина був казахстанський Аксу, який він залишив у квітні. Головний редактор ProFootball Digital Володимир Звєров повідомив, що атакувальний півзахисник Вереса Дмитро Годя зацікавив декілька клубів У П Л. вісімнадцятирічним українцем цікавиться «Динамо», «Шахтар» та ще кілька клубів прем'єр-ліги. Цього сезону Дмитро забив п'ять голів, три з яких з пенальті у десяти матчах за Верес Ю дев'ятнадцять. Минай та нападник Данило Колесник прийняли рішення припинити співпрацю за обопільною згодою сторін. двадцятидворічний форвард підписав контракт із закарпатцями влітку дві тисячі двадцять другого року, а двадцять дев'ятого серпня того ж року дебютував в У П Л у матчі проти Олександрії. За цей період він взяв участь у шістнадцяти матчах у складі Миная, п'ятнадцять у сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три та один у поточному розіграші чемпіонату України. Також він віддав одну результативну передачу у виїзній грі проти Дніпра один. Півзахисник Кривбаса Дмитро Хомченовський повернувся до загальної групи. Капітан команди розпочав тижневий цикл підготовки до наступного туру разом з усіма партнерами. тридцятитрирічний футболіст пропустив останні два матчі У П Л з Чорноморцем та Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. У поточному сезоні він провів дев'ять матчів в усіх турнірах. На його рахунку один гол та три асисти. У наступному матчі суперником Кривбаса буде Дніпро один. Гра відбудеться двадцять восьмого жовтня о тринадцятій годині. Шевченківський районний суд Києва після розгляду питання про зміну запобіжного заходу Ігорю Коломойському ухвалив рішення залишити його під вартою. Також, згідно з постановою суду, Коломойському мають надати медичну допомогу та забезпечити необхідне лікування. Національна збірна України піднялася на дві позиції у рейтингу ФІФА. Після публікації попереднього реєстру збірна України провела два матчі відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири проти команди Північної Македонії та Мальти і піднялася на дві позиції. Тепер Україна двадцять друга. Англійський Борнмут, у якому виступає українець Ілля Забарний, опинився у нижній частині турнірної таблиці прем'єр-ліги. Команда може вилетіти до чемпіоншипу за підсумками сезону. Найближчим часом у Борнмуті може з'явитися новий головний тренер, повідомляє The Sun. Головний тренер Борнмута Андоні Араола опинився на межі відставки. Власник вишень Білл Фолі вже прибув до Великої Британії для того, щоб провести незаплановану зустріч із наставником. За підсумками цього заходу іспанського тренера можна відправити у відставку. Захисник збірної України отримав стабільне місце в основі Борнмута, але це відбулося лише після приходу до клуба Андоні Араолі влітку дві тисячі двадцять третього року. Ілля Забарний отримує хороші відгуки, але його команда жодного разу не виграла у дев'яти турах А П Л. Борнмут перемагав лише у двох зустрічах у рамках Кубка Ліги. Поразка від Вулвергемптона один два у минулому турі переповнила чашу терпіння власника Борнмута. Він хоче отримати від Араоли гарантії того, що вишні найближчим часом змінять ситуацію. Поки що команда, в якій грає Забарний, відстає від рятівного сімнадцятого місця у турнірній таблиці А П Л на два очки.
Захисник збірної України та лондонського Арсеналу Олександр Зінченко може змінити клуб улітку наступного року. Цього сезону футболіст перестав відігравати важливу роль у команді Мікеля Артети. У послугах українця зацікавлені клуби із різних чемпіонатів, повідомляє Daily Mail. Олександр Зінченко перейшов до Арсеналу з Манчестер Сіті влітку дві тисячі двадцять другого року на запрошення Мікеля Артети. Минулого сезону українець був одним із лідерів канонірів. Проте зараз він є одним із найбільш часто критикованих футболістів у лондонському клубі. У матчі минулого туру англійської прем'єр-ліги проти Челсі Артета замінив двадцятишестирічного захисника вже у перерві. Після гри експерти поставили Олександру незадовільну оцінку та назвали його винуватцем голів Челсі. На матч третього туру групового етапу Ліги чемпіонів проти Севільї, який Арсенал виграв на виїзді з рахунком два один, Зінченко залишився у запасі. У Великій Британії вже голосніше звучать голоси журналістів, які стверджують, що влітку українець залишить Емірейтс. Контракт Зінченка з Арсеналом діє до літа дві тисячі двадцять шостого року, але гравцем цікавляться клуби з інших країн. Міланський Інтер ще минулого літа пропонував за Олександра тридцять п'ять мільйонів євро. Також за ситуацію із захисником стежить німецька Баварія та іспанський Атлетіко. Лондонці не будуть заперечувати проти відходу Зінченка, якщо отримують гарну пропозицію про продаж гравця.